Доброго дня, діти! На минулому занятті з навчання грамоти ми з вами грали зі словами-предметами. Це слова, які відповідають на питання «Хто?», «Що?». А сьогодні я пропоную пограти зі словами-діями. Це слова, які означають якусь дію, яку виконує слово предмет. Давайте розглянемо малюнок. Що роблять ті, хто зображені на ньому? Собака спить, сонце сяє, зайчик їсть, котик грається, літачок летить, дівчинка читає. Слова спить, сяє, їсть, грається, летить, читає і є слова дії. До них можна поставити запитання, що робить. Давайте зараз зіграємо в гру «Відгадай дію». Що робить мама? Мама співає. Що робить дівчинка? Дівчинка стрибає. Що робить родина? Родина їде. Що робить хлопчик? Хлопчик біжить. Що робить бджілка? Бджілка летить. Що робить мама? Мама готує. А тепер давайте спробуємо скласти речення, виділивши слово назву дії. Мама готує вареники. Бджілка літає з квітки на квітку. Родина гуляє у парку. Діти дивляться мультфільм. Кішка сидить на підвіконні. Дівчинка слухає музику. Кішка грається з клубочком. А тепер розгляньте малюнок та скажіть, хто що робить. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!